Черкаські медики екстренки здійснили черговий рейс для транспортування пацієнтів автобусом швидкої медичної допомоги «Софія». Цього разу було перевезено одинадцять пацієнтів, повідомляє прес-служба Обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. За її інформацією, п'ятеро були у важкому стані, зокрема троє на апаратах штучної вентиляції легень, один з кисневою підтримкою, тяжко хворий лежачий та шестеро сидячих пацієнтів. Їх доправлено до лікувальних закладів України. Всі добре перенесли довгий час у дорозі, адже медики надавали необхідну допомогу та намагались полегшити перебування в автобусі максимальною підтримкою та піклуванням. А водії зробили усе можливе, аби навіть частина поганої дороги була не такою відчутною. Медики вдячні поліції Черкаської області за співпрацю та наданий супровід дорогами.